Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Україні триває проведення загальної мобілізації. Після зливу секретних документів почали говорити про можливу повну мобілізацію. Однак повної мобілізації в Україні не існує. Чи призиватимуть усіх та чи посилюватимуть мобілізацію, розповіли на 24 каналі. Чи буде в Україні посилення мобілізації? Згідно із законодавством, мобілізація в Україні може бути лише частковою або загальною. Так званої повної мобілізації не існує. Станом на сьогодні в Україні триває проведення загальної мобілізації, яку ввів президент Володимир Зеленський від 24 лютого 2022 року. Таким чином, оголосити повну мобілізацію неможливо. Чи будуть призивати всіх? Згідно зі статтею 23 закону про мобілізацію, призивати всіх військовозобов'язаних чоловіків не можуть, оскільки там є певний перелік категорій осіб, які не підлягають призову під час мобілізації. Це багатодітні батьки, особи з інвалідністю, студенти, викладачі, тимчасово непридатні та інші. Якщо мобілізацію посилять, то до вище вказаної статті внесуть відповідні зміни, скоротивши підстави для надання відстрочення від призову. Однак на сьогодні такі зміни не передбачені. Посилювати мобілізацію в Україні немає потреби. Нещодавно Олексій Резніков заявив, що посилювати мобілізацію в Україні наразі немає потреби. План мобілізації, який затвердив Генштаб ЗСУ, досі не завершено. До того ж, Резніков наголосив, що на сьогодні наш Генштаб справляється з компенсацією втрат, яких зазнає Україна, і не відчуває браку в захисниках. Нагадаємо, що в Україні не мають можливості видавати повістки через Дію. Однак у майбутньому це може бути реалізовано. Про це повідомив представник президента України у Верховній Раді Федір Веніславський. За його словами, цифровізація передбачає спрощення всіх дій і паперові повістки точно мають піти у минуле. Однак міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що повісток у Дії не буде. Коли в інтернеті знову пишуть, що повістки будуть у Дії. Послуги немає ані в розробці, ані в планах. Зберігайте спокій, всім гарного дня, написав Федоров в телеграмі. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.